Всім привіт! Мене звати Яна Легка, і сьогодні у нас відео, друга частина про закони Всесвіту. Незнання законів не звільняє відповідальності, так як і в нашому фізичному, так сказати, світі, так і взагалі у цьому всесвіті. Тому ці закони треба знати і жити по них, тоді в нашому житті буде все гладко. Розуміти їх і жити по них. І перший закон, про який я сьогодні хочу розповісти, це закон вибору. Все, що є в нашому житті, це наш вибір. Щось ми обираємо, так як душі, ще до того, як ми приходимо на цю землю, це втілення. І, так як кажуть, батьків не обирають, там, не знаю, місце народження не обирають, от саме це ми обираємо, так як душі своїх батьків, і там своє дитинство, свої ісходні дані, так сказати, і місце і час, де ми народжуємось, ми теж обираємо, але ще там до приходу сюди на землю як душі. Далі все те, що ми маємо зараз, от на цей момент, ми теж це обрали. Це не обрав хтось за нас, ми самі це обрали. І ви можете подивитись навколо себе, те, що ви зараз маєте, колись ви про це мріяли. Тобто колись в майбутньому ви будете мати те, про що ви мрієте зараз, до чого ви йдете. Тобто все в житті наш вибір. Немає винних, немає там, я не знаю, Бога, який карає нас за щось, є тільки ми. І все ж наше життя – це наш вибір. Далі, другий закон, про який хочу розповісти, це закон відповідності. Те, що ззовні, те й всередині, те, що вгорі, там, те і тут внизу. І тут можна так пояснити, якщо тут зараз внизу, так сказати, де тут на землі відбувається те, що відбувається, війни, там, то це означає, що там на горі теж іде війна. Іде війна темних і світлих, так сказати. І по-іншому ще пояснити, якщо те, що зовні, те й всередині, та, те, що в нас всередині, якщо у нас буде добро, спокій, я не знаю, таке умиротворення, то це нам буде відображатися ззовні в нашому зовнішньому світі. В мене були такі приклади в житті, коли я їхала, коли ми переїжджали сюди в Німеччину, я вже була налаштована недобре на цю країну, я не хотіла сюди їхати, але я їхала з таким настроєм, що Зовсім він не окей. І приїхавши сюди, я це саме, що було в мене всередині, я його побачила ззовні. Я його побачила на погоді, на квартирі, в яку ми заселились, якої я не бачила перед тим. Я її все побачила на людях, такі всі люди злі, якісь незадоволені і так далі. Тобто там одразу прийшла сусідка сваритись, що я не туди машину припаркувала на їхнє місце. Поки я пішла перепарковувати машину, вже вийшов ще один сусід і щось мені говорив по-німецьки про <laughs> поліцію. Тобто все от саме так і відбувається. І якщо в нас всередині добро, спокій, благодарність, любов, то люди теж навколо будуть такі, комусь там одні добрі люди попадаються, да, навколо, а комусь тільки злі. Тобто це все від нашого внутрішнього стану залежить. Далі, слідуючий закон, закон матеріалізації думок. Ми дуже недооцінюємо себе. Ми творці, ми частинки творця, ми іскорки творця, ми діти творця і ми самі творці. Тобто ми можемо творити свою реальність і творимо ми її в своїх думках. Дуже ми це недооцінюємо свої думки. Те, що ми думаємо, те, що ми собі уявляємо, це вже створення світу. Спочатку ми його створюємо на ментальному рівні, надіюсь, не сіла, на ментальному рівні, і потім те, що ми створюємо на ментальному рівні в своїх думках, воно потім переноситься в наш фізичний світ. Теж такий приклад недавно був, розповідала в соцмережах, в інстаграмі про нього, коли заговорила з чоловіком за кольцо. Я хотіла собі на день народження, щоб він мені подарував кольцо, і ми їдемо в машині, я кажу, де моє кольцо, де моє кольцо? Він мені начебто його бере і дарить, таке невидиме, я собі його чітко уявляю, беру і одягаю собі на палець. І буквально півгодини проходить після цієї розмови, і ми йдемо до машини, і там лежить золоте кольцо. Тобто якось так, і абсолютно все ми можемо створювати в своєму житті. Тому думати тільки про позитивне, думати тільки про хороше, і бо те, про що ми погане думаємо, да, от там, наприклад, не знаю, говорять про там, Про взрив ядерний, де ми можемо це собі малювати в своїх думках. Просто треба розуміти, що це дуже небезпечно, тому що ми це створюємо, коли ми малюємо це в своїх думках. Тобто, коли там якась ситуація, ми можемо малювати якийсь негативний розвиток подій, це теж буде небезпечно. Малюємо в своїй голові, в своїх думках, візуалізуємо тільки хороше, те, що ми хочемо бачити в своєму житті. Далі, закон тяжіння. Ми притягуємо те, які є ми, вони всі ці закони трішки мені переплітаються, але теж є такий закон, закон тяжіння, да, яка я, таких людей я до себе притягую. Якщо навколо мене якісь люди, ситуації не такі, які б мені б хотілося, да, і здавалось би, що вони мені не підходять, от вони підходять, бо раз такі люди навколо вас, такі ситуації навколо вас, то це означає, що ви теж такі. І тут не сідати, не плакати, тут просто обозначити, да, що зараз це так, і я з цього буду виходити. Закон компенсації. Тут про дай, візьми, да, спочатку дай, потім візьми. І я працювала в мережевій компанії, і от в нашій команді було таке правило, був такий лозунг, що тільки допомагаючи, питаюсь перевести в своїй голові на український, тільки допомагаючи заработати іншим, ти можеш заработати сам. Тобто ти спочатку даєш, віддаєш, допомагаєш іншим, і потім тобі віддають це назад, а Всесвіт віддає назад. Тут теж так, знаєте, як карма працює. Тобто от ти віддаєш, і тобі Всесвіт буде повертати. Спочатку дай, потім візьми. Знаєте, от як іде компенсація, бо Всесвіт, він стремиться до того, щоб все було рівно. І якщо не оце рівно-рівно, да, і я тут насипала більше, так сказати, да, дала людям інформацію якусь, да, комусь допомогла, якесь добро зробили, десь там бабульку перевела через дорогу, десь там задонатила, десь ще щось допомогла, да, то Всесвіт буде бачити, знаєте, от як ваги такі, да? Всесвіт буде бачити, що тут більше, він буде вирівнювати, от він буде завжди стремитись до такої рівності. Тобто він мені теж насипить, він мені теж дасть якимось добром, не знаю, грошима, іншими якимись ресурсами. І так само, да, якщо я буду забирати, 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 брати, да, брати щось і не давати взамін, там, не знаю, десь на парковку буду ставати, не платити за неї, десь там стану на парковку для інвалідів, хтось не зможе стати, десь якийсь курс захочу пройти, але куплю його на двох із подружкою, да, і от це все буде тягнути вниз, десь там посварюсь на касі із продавщицею, якщо буду знати <laughs> мову, якою сваритись, да, а в неї буде поганий настрій, вона буде ще комусь, ще комусь його портити, і це теж буде отак тягнути вниз, і в мене заберуть. В мене заберуть, да, отак як негативом, щоб вирівняти. Тобто от, треба розуміти, що Всесвіт завжди буде компенсувати. Робимо добро, буде компенсувати добром, робимо зло, так сказати, буде компенсувати злом. Закон рівноваги. Тут про відсутність бажання, мотивації, значить, що і буде, якщо в нас немає бажання, немає мотивації, то нам не буде виділятись енергії для цього. Не буде енергії і не буде сили. І в іншому випадку, коли ми дуже сильно будемо чогось хотіти, тут знову про таку компенсацію, рівність, якщо ми будемо чогось дуже сильно хотіти, будемо дуже сильно давати цьому увагу, то теж цього не вийде. Теж буде як завишена така, знаєте, важність, не буде цієї рівноваги, і нам це давати не будуть. Там, наприклад, якщо батьки дуже сильно хочуть, щоб їхні діти виросли хорошими людьми, будуть все вкладати в них, там, водити по гуртках, забити на своє життя і все вкладати в дітей, тільки думати про те, якими вони виростуть і скільки всього вони їм хочуть дати, то такі діти не виростуть такими, якими хотіли би батьки. Або якщо там жінка дуже сильно хоче вийти заміж, знайти свою половинку, І буде тільки думати про це, читати про це книжки, сидіти на сайті, там в кожному чоловікові на вулиці теж буде вбачати того самого суженого ряженого, то це теж не вийде. Такі крайності Всесвіт не любить і не можна робити кумирів в своєму житті, не можна робити ідеалів, бо Всесвіт все буде вирівнювати. Вирівнювати оцей надлишок енергії. Далі, закон дзеркала. В принципі, такий останній закон, про який хочу сьогодні розказати, це про те, що ти бачиш в іншій людині, це означає, що воно є в тобі. Тобто, якщо ми бачимо в іншій людині, що вона там, не знаю, медлительна, наприклад, дуже повільно все робить, і нас це бісить, от нас це тригерить, в нас це викликає емоції, то це означає, що це є в нас. Люди як дзеркалять нам. От є ми, є оце дзеркало, да, це інші люди. Ми бачимо тут, що людина така медлительна, це означає, що я теж медлительна. І це може бути в прямому такому значенні, тобто мені треба прийняти в собі цю частину, я її просто в собі не бачу. Або я це проявляю, знаєте, як не бачу в іншому, тобто от як прям не бачиш сорінки в глазу, що я теж така повільна, да, теж я все роблю повільно. Або ця частина є в мені, але я не дозволяю собі її проявляти. Тобто я теж колись була такою повільною, медлительною, але я собі запретила це робити, бо тут може бути якась травма, да, бо мене за це не хвалили там в дитинстві, бо казали всі, хто дуже швидко все робить, ті молодці, і я собі цю свою частину десь дуже глибоко закопала, і зараз її треба відкопати. От на цьому прикладі із повільністю з такою, у мене був приклад із моєю дочкою, вона дуже мене бісила тим, що вона така повільна, вона повільно їсть, вона повільно одягається, вона носки буде одягати 40 хвилин вранці, коли ми дуже спішимо, от все вона буде робити дуже повільно. І коли я пішла з цим працювати, в принципі, тоді починався мій шлях як психолога, я зрозуміла, що це є в мені. А Почала копатись, ну я ж взагалі не повільна, я там щось постійно роблю, все швидко, в мене все горить, постійно я в дії, і я зрозуміла, що мені можна теж бути повільною, що десь воно в мені є. І коли я сама сповільнилася і собі дозволила бути повільною в якихось життєвих ситуаціях, і, в принципі, вже зараз у всіх, <laughs> мабуть, ситуаціях, то це мене не бісить в ній, і цього як начебто вже немає в ній. Я би зараз не сказала, що моя дочка повільна. Тобто, коли ми це знаходимо в собі, людина просто навіть перестає нам це дзеркалити. Вже нам не треба це показувати. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть їх в коментарях, і буду дуже вдячна вам за ваші відгуки, за ваші лайки, за вашу активність. Всім па-па!